Вігрюнечка, мій зайчик хороший. Це я ще підгодовую сусідських собак, поки сусід на роботі, скажи, зайнятий, да? Тетя Таня ходить, ще годує вкусняшками. Вігрюня, треба його обробити від клещиків, сказати хазяїну, ми обробимо разом, да? Греточка, така Греточка хороша, я їй вкусняшок принесла. Овчарочка, ну, я покажу сусіду, він відпускає її погулять по вечорам, да? От, і дивіться, який у нас Філімон, скажи. Філімон, кому ти хочеш передати привіт? Філюш. Диви, який красивий зиний кот. Зиний кот, какой у нас красивий, скажи, да? Тетя Таня його годує гарно. А це що за колтуни? <gasps> Вичесать надо. От надо повичесать красаву мого. Ну що йому пакетики, сухий корм, коли теж щось, якусь вкусняшку, якесь м'яско, да? Так що ще такі в мене підопічні. Ще до нас біляшик прибився, білий собачка. Але десь сьогодні його нема, да? Ще покажемо вам біляшика нашого.